Аби убезпечити дітей, працюють згуртованою командою. На щоденному контролі міської влади робота найпростіших укриттів бомбосховищ.
Ми з комісією продовжуємо об'їжджати заклади освіти, у яких на балансі перебувають найпростіші укриття. Я би ще раз, ще раз сказала прилучанам, що нам треба розумітися і розрізняти. Є сховища, різні сховища. Є сховища, це ми звикли в народі, у народі так говорити, бомбосховище. Є протирадіаційне укриття і є найпростіше укриття. Так от, найпростіше укриття у нас на сьогодні у закладах освіти на балансі перебуває дев'ять найпростіших укриттів. На сьогодні вони також, як і сховища, як і протирадіаційне укриття, всі підготовлені, мають акти, підписані акти готовності, створені умови для діток.
В одному з дошкільних навчальних закладів під час повітряної тривоги тут перебувають близько сімдесяти вихованців дитсадка та вісімдесят учнів початкової ланки школи міста, створені належні умови. Стіни сховища прикрашають кольорові зображення мультиплікаційних героїв. Таке собі психологічне розвантаження. Потурбувалися педагоги і про пожежну безпеку.
Виділили нам кошти, в нас замінили освітлення, зробили нову проводку, нові світильники повісили. В укритті в нас тепло, провели нам, зробили розетки, ми можемо обігрівачами підогрівати, щоб діти знаходились в теплі і не мерзли в період, коли повітряна тривога. Під час повітряної тривоги, якщо в цей період харчування, то помічники вихователів спускають дітям харчування і харчуються в нас тут, в нашому укритті. У нас централізованих туалетів немає, тому ми вирішили, придбали біотуалети, в які діти можуть по мірі потреби сходити. Є і питна вода, і технічна вода, і в дітей у тривожних рюкзачках постійно вони приносять з собою воду, ну, якщо не вистачатиме, бо бувало декілька разів, що не один раз за день повітряна тривога, що діти спускалися, то у нас є садкова вода закуплена, бутильована, і використовуємо тоді цю воду.
Передбачені в укритті місця для проведення уроків, виховних занять.
Якщо під час заняття повітряна тривога, значить спускаються і продовжують з дітьми тут заняття. Є тут різні дидактичні матеріали, є у нас художньо-естетичного розвитку, є театралізована діяльність. Все це під час тривоги дітки сидять, як кажуть, розвиваються. Сьогодні в одні ігри пограли, на наступний день вони приносять другі ігри, міняються. Нема того, що постійно одна якась та сама ігра дітям. Діти з задоволенням знаходяться в нашому укритті.
У закладі загальної середньої освіти укриття облаштовували спільними зусиллями педагогічного, батьківського колективів за підтримки міської влади.
Тут було подвальне приміщення. Зараз, де ми знаходимося, у нас був шкільний архів. Тут стояли стілажі, тут був Весь архів, ми його все, звичайно, демонтували, перенесли в інше місце. Ось е, овощесховище у нас було, ми його обладнали як запасний вихід, там все переробили, зробили поручні, е, замінили металеві двері, в електрощитову зробили вогнетривки, зверху при вході металеві двері замінили, і на виході теж е, на вулицю, як запасний вихід, ми самі, все дуже вдячні нашим батькам, зварювальники, хто привозив, хто завозив, пісок, е, цемент, закладали самі, тут були вікна, ми їх заклали всі. Теж батьки нам дуже вдячні, і цеглу доставали, і будівельні матеріали, і самі це робили своїми силами разом з батьками. Заклали всі віконні пройоми, установили в кожній кімнаті у нас є вентиляція, наскільки ми могли з'їзд, але приток і відток у нас є.
З освітленням в укритті також проблем немає.
Перед початком, звичайно, у нас постала проблема, бо тут в підвальному приміщенні у нас було, скажімо так, дві лампочки, які працювали. І тому ми звернулися, теж управління освіти нам допомогло, заключили договір, повністю вся електропроводка тут у нас поміняна. Все зроблено. Якщо немає світла, у нас є альтернативні засоби. Так, ось отакі у нас є світильнички, які у кожному приміщенні вони включаються, і на випадок аварійного освітлення у нас є.
Педагоги потурбувалися про комфортні умови для перебування учнів. Кожному класу відведено відповідну кімнату. У школі у дві зміни навчаються чотириста сімдесят три учня. Є місця для сидінь, запаси води, продуктів.
Своїми силами, наскільки ми змогли, ми почали тут обладновувати укриття, найпростіше, яке змогли. Потім дуже вдячні управління освіти, міська влада доручилися до цього і створили ось такі ми умови. Розраховано на чотири кімнати. Спочатку у нас в першу зміну працюємо за змішаним навчанням. В першу зміну у нас виходять початкові класи, всі вони поміщаються в це укриття, для кожного класу є своя окрема кімната. І тому, якщо звучить сигнал тривоги, вони сюди спускаються і з вчителем можуть продовжити сюди навчання. Об одинадцятій тридцять закінчують початкові класи, і о дванадцятій годині починається у нас навчання в другу зміну, теж змішане. Для, ми розбили на дві групи. П'яті, сьомі приходять один тиждень, а в цей момент восьмі, одинадцяті на заочному, на дистанційному, скажімо так, з використанням дистанційних технологій, потім вони міняються. І таким чином шість класів у нас в другу зміну уміщаються в це укриття. Тепло, світло, затишно. Опалення включене, опалюється наше приміщення. Є в нас така ось господарча кімната, скажімо, на всякий випадок забезпечені ми водою, забезпечені, ось попакували всі класні керівники з батьками разом, на всякий випадок запаси харчування, медичний, скажімо так, блок такий, всі засоби гігієни, тобто все необхідне для того, щоб діти Перебули тут, ну скажімо, наскільки змогли комфортно. Туалетна кімната є, звичайно, у нас підвальне приміщення, є один санвузол у нас, один умивальник. Це відповідає санітарним нормам нашого укриття, але на всяк випадок, бувають різні ситуації, у нас іще створено, ну, додатково, скажімо так, є в нас такі умови, де діти можуть все це зробити, незалежно від того, чи працює в нас. Нашим батькам хвилюватися нема про що. Перед початком навчального року ми запросили всіх батьків сюди, вони всі побачили укриття, вони знають, де їхні діти перебувають під час сигналу повітряна тривога, і ми їм дуже вдячні за те, що вони нам довіряють. Колектив прикладає максимум зусиль, щоб все було добре.
На контролі міської влади і ремонт укриттів. В одному з найбільших сховищ серед усіх навчальних закладів Прилук роботи з облаштування потребують певного часу, відповідальності.
Великий обсяг робіт тут виконується, виконується щоденно. Щоденно з восьмої години ранку працюють робітники, але зрозуміло, що є проблем, проблема енергозабезпеченням зараз, як у нас в місті, так і в усій державі. Тому від цього зараз, на жаль, залежні всі, так само і працівники, які виконують тут цей об'єм робіт. Великий обсяг робіт зроблено. Ви бачите, вже і пофарбовані, і поштукатурені стіни. Зроблена дуже гарно вентиляційна система, новий, повністю нове забезпечення вентиляційного виходу, новими будівельними матеріалами це все зроблено. Маємо надію, що всі зусилля, які прикладають будівники, якомога швидше зроблять все для того, щоб ми вийшли на очне навчання. Ми плануємо занести сюди парти. Повністю у кожній залі будуть парти. У нас є достатня кількість старих меблів, тому що в умовах нового закону про освіту, коли нова українська школа отримувала нові меблі, то старі були у додаткових приміщеннях, зберігалися. То зараз є можливість ті старі меблі, які не використовуються в освітньому процесі, спустити сюди в підвальне приміщення і у, у разі сигналу повітряна тривога вчителі, відповідно до того алгоритму дій, який ми розробляли у закладі, будуть спускатися туди, і кожен клас, відповідно до свого місця знаходження, вчитель матиме можливість продовжувати той урок, який він проводив.
Приміщення дуже великі, але приміщення дуже теплі і приміщення сирості немає зовсім. Робота зроблена величезна. І ще, звичайно, залишився певний об'єм робіт. Але я вам скажу, люди працюють, тільки світло вімкнули, так люди і працюють, не залишають робочих місць.
Робота робиться зараз дуже велика. Я вам скажу, що ми плануємо, що найближчим часом ми відкриємося. Ми вже, наприклад, і алгоритм дій розробили, ми вже і розподілили, в якому класі буде, в якому приміщенні який клас буде. Ми вже як прикрашати будемо, ми вже це все готуємося, ми виходимо на фінішну пряму.
Бачимо, ведуться колосальні роботи. Роботи і будівельникам ведуться, допомога всього колективу ведеться, дякувати і батьки допомагають. Тому ще раз і ще раз буду говорити, що ми дуже вдячні, міська рада дуже вдячна за роботу, таку, таку досить серйозну роботу усім педагогічним колективам, і садочкам, і е, загальноосвітніх шкіл, ліцеїв і гімназій.